Друзі, всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна» на зв'язочку. Сьогодні будемо знімати для вас порівняння. Те, що ви так давно просили нас зробити, це е, самий дешевий сегмент чотири два і чотири чотири з трьома циліндрами. Да, ви знаєте, що є багато фірм зараз, давайте їх представлю. Це Скаут двісті сорок чотири чотири на чотири, е, синтай двісті сорок чотири два і двісті сорок чотири чотири на чотири і Forte, теж, по суті, від заводу синтай, Forte двісті сорок чотири ікс ті. Значить, по модифікаціям, чим вони відрізняються, скільки коштують і так далі, все розкажемо в цьому відео. Почнемо давайте отак от справа наліво. Це у нас Скаут двісті сорок чотири, фірма Garden Scout. Непоганий тракторець, має КМовський триста вісімдесят п'ятий мотор. Е, має у нас е, із е, таких от відмінностей, да, це передне тиснене диско, такий от прикольно виглядає, він як цільний, е, навіть сварних швів не видно. Е, резина стоїть Longshan, е, шість чотирнадцять передня і дев'ять п'ять двадцять задня. Е, він іде в такому сріблястому, темно-сірому, насиченому кольорі. В принципі, дуже класно виглядає. Додатковий, получається, груз у нас стоїть на кожному колесі, там, по-моєму, по шістнадцять кілограмів. І тут у нас стоїть, значить, по сім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сорок два кілограми ще на передньому мості. Має гідропідсилювач керма, має редукторний передній міст, непоганий отакий от тракторець. Освітлення у нас іде, освітлення йде ледовське, плюс галогенки. Оце, до речі, у нас двісті сорок четвертий ще в старому капоті. двісті сорок четвертий Форте. Так, переходимо до Сінтая Т Р К двісті сорок. Це задній приводний трактор, чотири два передач, ой, вірніше чотири два привід. Передній балочний міст у нас розсувного типу, можна колію розсувати. І задній також можна у нас міст, е, регулювати на етому. В середньому колія на таких тракторах йде від дев'яноста шести до метр п'ятнадцять, це потолок. Якщо хочете метр двадцять, то доведеться ставити проставки. Тут теж у нас шість блинчиків по сім кілограмів, тобто довантаження сорок кілограмів назад і по вісімнадцять кілограмів на колесо. Тут у нас коробка три плюс один, повишені, поніжені передачі має. До речі, коробки будуть на всіх трьох моделях однакові повністю, тому що це сінтаївська коробка з гнучкою муфтою резиновою, хто не знав. По валам відбора теж вони будуть всі однакові, це п'ятсот сорок обертів, тому що коробки однакові, вали однакові. Тому я один раз це проговорю і більше не буду на цьому зупинятися. Задній приводний трактор з блокуванням диференціалу. Нещодавно у нас виходив порівнянний огляд по цим моделям, тому можете глянути конкретно, чим вони один від одного відрізняються. Якщо коротко, то це насос, гідропідсилювач, передній міст. Ось це от три основні відмінності. Значить, по е, двісті сорок четверті моделі, це чотири на чотири, редукторний міст, гідропідсилювач. В принципі, вони йдуть зі скаутом майже один в один, але є відмінності, це передня, е, е, вірніше, резина різних виробників. Да, на скауті трішки ліпша, на, я, на мою думку, вважаю, що трішки ліпша резина і трішки ліпше самі диски зроблені. Хоча вони і дуже схожі. І дивіться, тут у нас окремі датчики. На скауті і форте буде йти приборна панель електронного типу, ось такого. Тому кожен вирішує, що більше подобається йому. І в цьому питанні, е- і, до речі, ще можу сказати, що форти від скаута відрізняються теж приборною панелі, тому що на скауті, е- як на мою думку, опять же, зроблено одне з найкращих приборок, тому що вона пластикова, обшита, пластик нормальної якості, і вона повністю влагозахищена. Можете поливати зі шлангу, як хочете, е- мити і все таке інше, нічого їй не буде. Так, переходимо до останнього е, конкурсанта, скажімо так, він в двох іпостасях зараз виглядає, як бачите, ось вони поряд. Це новий капот, який чомусь всі зафукали, сказали, мені не подобається і так далі. І старий капот, який, в принципі, теж мало чим е, комусь запам'ятався, тому що він дуже нагадує кентаврів двохсотих бе дев'ять. Е, самий кращий капот, на думку наших підписників, це Сінтай і Скаут, тому що вони виглядають е, не схоже на всіх, і це прикольно виглядає. Ну, як то кажуть, на смак, е, на вкус і цвет радника нема, ну таке. Е, по мостам все однакове, обв'язка вся однакова, розширювання все однакове, е, форма крил однакова, тобто, в принципі, це однакові трактори е, з різними модифікаціями вже по капотам. Е, в середньому, якщо так підбити конкретно бистро підсумки, значить коробки однакові на всіх чотирьох моделях. Це сінтаївська коробка, три плюс один передачі, повишені, поніжені, перемикання однією колісою. На трьох моделях повноприводних йдуть редукторні передні мости з гідропідсилювачем керма. Вся обв'язка, мотори, вони однакові, просто ви не знайдете жодної різниці. Тобто вони однакові повністю. По капотам. А, давайте я буду казати від себе. Е, значить, по капотам самий-самий, як на мене, такий е, безвкусний оцей капот. Потім іде е, Форте старий капот. Потім іде сінтаївські капоти, вони класно виглядають і взагалі дають яскраве світло, що касаємо от фар і лінз. Е, потім буде вже скаут. Скаут мені подобається найбільше. І як воно виглядає, і як воно зроблено. По кольорам, понятно, що вони, е, опять же, на вкус і цвет товаришів нема, але А, тут, якщо так від себе чисто додати, то скаут мені подобається все одно не більше, тому що, ну, покраска у нього е, відрізняється від всього, цього, від всіх тракторів, і мені це дуже западає. Це от прям, е, як от у Джон Діра насичений зелений колір, так у, у скаута є такий насичений сірий, який не повторюється в жодному тракторі. І це класно. Е, По трактору, по цінам, давайте орієнтуватися на ціни. Скаут на сьогоднішній день коштує п'ять тисяч двісті доларів при всіх його модифікаціях. Т Р К чотири тисячі п'ятдесят доларів, це задній привід, повний привід п'ять тисяч триста доларів. Форте двісті сорок чотири на сьогоднішній день коштує зі знижкою п'ять тисяч сто доларів, но в загальному його ціна не відрізняється від Сінтая. Тобто зараз вони якусь акцію проводять, там може на місяць вона затягнеться, може менше, п'ять тисяч сто доларів, але в середньому п'ять тисяч триста він коштує так само, як і Сінтай. І от тепер ви можете запитати, чому трактори, які виглядають однаково по характеристикам, вони коштують по-різному зовсім. Це все, все, все залежить від постачальника, від заводу, де виготовляється і так далі. Е, якщо коротенько підіб'ювати підсумки, якщо ви хочете повнопривідний трактор е, за не всі гроші світу з трьома циліндрами, я б вам рекомендував придивитися до скаута або до нової моделі Форте. Вони йдуть в ногу з часом і самі останні модифікації, самі от класні фішечки, що можуть бути впихнуті в ці трактори, вони стоять вже на цих моделях. Якщо вам потрібен задній привід, можете дивитися в сторону Сінтая спокійно, тому що трактори ці надійні, коробки у них дуже гарні. Хто б там що не казав за резинові муфти, по суті, друзі, це іде як запобіжник перед тим, як вам розірвати повністю диференціал і сателіти коробки. Тобто простіше поміняти оцю гнучку муфту, ніж е, міняти потім половину коробки. Тому е, кожен залишається при своєму, але по факту, е, якщо от я б складав рейтинг, то перше місце це Скаут, е, друге місце це Сінтай, третє, четверте місце це Форте е, в старому, в новому капоті. Пишіть в коментарях, який вам сподобався найбільше трактор, який би ви собі придбали, який би ви в жодному разі не купували. Можливо, у вас якісь історії були пов'язані е, з технікою, можливо, в сусідів ваших щось ви бачили, чули і так далі. Давайте поспілкуємось в коментарях. Е, також підписуйтесь на канал, е, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик. Е, також я закріплю вам ссылочку на ці товари, міні-трактори, можете знайти їх на нашому сайті. Ссылка буде в описі і в кінці цього відео. Всім пока-пока. З вами була компанія «Мотор Україна». Гарного вам дня!